Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 23 квітня по 29 квітня включно. Ковбаса варена із м'ясом птиці, куряча 300 грамів, ціна 29 гривень. Ковбаса золотиста від своєї лінії, сиров'ялина. Ціна за 1 кілограм 304 гривні. Морозиво Монако, тірамісу або полуничний чизкейк. Вага 500 грамів, ціна 97 гривень. Морозиво 3 ведмеді. Ціна 28 гривень. І ось такий варіант, акційна ціна 24 гривні. Сир напівтвердий салямі, вага 135 грамів, ціна 55 гривень. Радамер 150 грамів, 61 гривня. Сир напівтвердий з суцільним кусочком, вага 200 грамів. Гауда, ціна 74 гривні, Радамер 75. Сосиски варені докторські фірмові, вага 820 грамів, ціна за упаковку 115 гривень. Сосиски першого сорту рум'яні вкусняшки 300 грамів за 50 гривень. Четвертина куряча від своєї лінії копчено варена. Ціна за кілограм 147 гривень. Виріб фаршевий баварський напівкопчений. Вага 420 грамів. Ціна 54 гривні за упаковку. Молоко просто наше 2,5% жирності, 870 мл, ціна 37 гривень. Сир м'який від Комо, інсалата або бринза 46 гривень 170 грамів. Сир плавлений, вага 130 грамів. Є три варіанти: гауда, чеддер та тост. Ціна 49 гривень. Кефір ферма 2,5% жирності 840 грамів. Ціна 42 гривні та 50 копійок. Двошаровий сирок збитий чудом. Є смак вишня, полуниця та груша. 100 грамів за 17,40.
Кисломолочний продукт Актімель 100 грамів, ціна 15 гривень. Є різні смаки на вибір. І ось такий варіант. Ціна 16 гривень. Цукерки вагові від Конті Джек у шоколадній глазурі. Ціна за 1 кілограм 176 гривень. Шоколад від Рошен Лакмі. Є багато різноманітних начинок. Вага відрізняється залежно від начинки. Є і по 85 грамів, і по 100 грамів. 40 гривень ціна. Шоколад від Рошен із цілим лісовим горіхом 48 гривень та 50 копійок, 90 грамів. Печиво Рошен Ловіта 127 грамів за 24 гривні. Печиво із шматочками шоколаду. Є темне, а є ось такий варіант. 150 грамів за 28 гривень. Печиво від своєї лінії Загора до чаю 190 грамів за 16 гривень. Печиво вагове, розумний вибір, Наполеон. Ціна за 100 грамів 7 гривень 70 копійок. Вагові цукерочки червоний мак. Це і від своєї лінії, ціна 20 гривень за 100 грамів. Від своєї лінії ромашка цукерочки, ціна за 100 грамів 14 гривень та 20 копійок. Цукерки вафельні у шоколадній глазурі. Ціна за 100 грамів 15,50. Цукерки вагові від Рошен Ліщина 31 гривня та 20 копійок за 100 грамів. Цукерки Зоряне сяйво від Світоч 28,90 за 100 грамів. Нектари від торгової марки Jaffa. Смак манго, ціна 42 гривні та 50 копійок. Апельсин грейпфрут, ціна 46 гривень. І банан полуниця, ціна 42 гривні та 50 копійок. Від торгової марки Літо томатний нектар, об'єм 1,5 літри, ціна 52 гривні. Також акційна ціна на вишневий напій соковий від торгової марки Літо 43 гривні 1,5 літри.
Нектари та соки від розумного вибору 1 літр об'єм, ціна 30 гривень. Всього 4 варіанти на вибір. Вода природна, бювете, лікарська столова, 1,5 літри об'єм, ціна 15 гривень та 20 копійок. Напій від Біоли полуниця ківі, 2 літри об'єм, ціна 28 гривень. І чамбо теж 28 гривень 2 літри. Фанта 2 літри об'єм 40 гривень та 70 копійок. І спрайт 40 гривень 70 копійок за 2 літри. Гранола фруктова від торгової марки Акса 330 грамів 54,80. І шоколадна теж 330 грамів 54,80. Чипси яблучні, вага 80 грамів, ціна 58 гривень. Локшина швидкого приготування рисова із соусами 65 грамів 18,80. Майонез від своєї лінії смачний 500 грамів, ціна 36 гривень. І майонез європейський від своєї лінії 300 грамів за 29,50. Олія соняшникова «Щедрий дар». Об'єм 725 мл, ціна 62 гривні. Олія «Щедрий дар» 850 мл, нерафінована, запашна, ціна 70 гривень та 80 копійок. Такий варіант рафінована 70 гривень 80 копійок, 850 мл. І олія «Щедрий дар» об'ємом 3 літри за 247 гривень та 50 копійок. Шпроти в олії від своєї лінії 160 грамів за 50 гривень і більший варіант 240 грамів за 67 гривень. М'ясо курей у власному соку 325 грамів 56 гривень 50 копійок. Булгур із м'ясом курки 45 гривень. Червона квасоля із м'ясом індички 50 гривень за упаковку. Морозиво від торгової марки Лімон 19,65, ціна 18 гривень. У вафельному стаканчику пломбір ціна 14 гривень та 20 копійок.
Морозиво Ласунка Стоп Наркотик 85 грамів. Ціна 20 гривень. Морозиво Пломбір Біла береза 777 грамів за 125 гривень. Пломбір від торгової марки Лімон 1 кг за 110 гривень. Піца швидко заморожена від торгової марки Легко Гавайська 400 грамів 75 гривень. Креветки варено-морожені, глазуровані від Норвен. Вага 700 грамів. Ціна 184 гривні. Пельмені по-домашньому від торгової марки Ласунка 800 грамів 81 гривня. Пельмені із яловичиною та свининою. Ціна 120 гривень за 800 грамів. Чай чорний, байховий, суцільно-листовий 80 грамів 40 гривень. Чай чорний із бергамотом байховий 80 грамів 40 гривень. Чай від своєї лінії 25 пакетиків в упаковці. Ціна 35,50. Чай чорний листовий 80 грамів. Є всього три варіанти на вибір. Ціна 37 гривень та 50 копійок. Чай чайні шедеври 50 або 60 грамів в упаковці. Ціна 42 гривні. Якобс Монарх розчинна 95 грамів за 177,50. Кава Якобс Монарх розчинна 280 грамів за 350 гривень. Кава Якобс Еспресо 230 грамів натуральна мелена 150 гривень. Напій кавовий Якобс Капучино Мілка 500 грамів за 165 гривень. Кава чорна карта Арабіка 230 грамів за 129 гривень. Розчинна кава чорна карта Gold 250 грамів за 285 гривень. Насіння соняшнику справжня лакомка. Вага 170 грамів 37 гривень та 50 копійок. Чипси від торгової марки Лейс. Вага 120 грамів, ціна 38 гривень. Смак краб, сметана та зелень. Зі смаком сиру та реберця гриль.
Вирощених в Одеському, без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі. Зручні.